Сьогодні в Інституті кіно і телебачення знову вирує життя. Першокурсники прийшли познайомитись з майбутніми викладачами, методистами та кураторами. Аудиторії переповнені студентами, а коридорами знову лунає гучний сміх. Всі чекають на появу зіркових майстрів. Художній керівник або майстер – головний провідник студентів у майбутню професію. За чотири роки вони стають наставниками та найзапеклішими критиками для своїх підопічних. Також саме майстри найчастіше допомагають з першою практикою та працевлаштуванням. Першокурсники зазначають, в умовах війни та дистанційного навчання можливість побачитись не через екран смартфона дуже цінна.
Я дуже радий, що маю змогу зустрітися завдяки З С У з нашими майстрами і відвідати взагалі І К І Т Б.
Це саме люди, які в цій кухні всі варяться там, можна так сказати, всі працюють, і вони дають саме те, що, ну, відбувається зараз, що зараз сучасне.
Розказали все, як має бути, не казали, що все класно, все супер, розказали, що це важко буде, але як хто працює, той буде завжди результат, тому вже чекаю.
І дуже сподобалось, тому що ми познайомились з нашими одногрупниками, однокурсниками. Звісно, не всі змогли прийти, але все ж таки це все було дуже так круто і класно.
Першокурсники зустрічали всіх майстрів та кураторів гучними оваціями та уважно слухали настанови. Вперше цього року набирали курс оператор-постановник Юрій Король та його дружина, режисерка-кліпмейкерка Катерина Царік. Також зірковий майстер тележурналістів Григорій Решетнік записав відеозвернення до своїх студентів. Проте справжнім сюрпризом для першачків стала поява президента КНУКіМ Михайла Поплавського.
Саме головне для вас – це віра в себе, це ваш характер, це ваша, це стержень, це, це воля до перемоги. І зоряний шлях у вас буде в руках.
Для тих, хто не зміг приїхати до Києва, була пряма трансляція в Ютубі. Наприкінці зустрічі першокурсники побачили відеозвернення від старших товаришів про те, як вдало закрити сесію та куди краще витратити стипендію. Організатори зазначають, найскладніше було вчасно зібрати та змонтувати всі відеоролики.
Ну, як завжди на цьому факультеті ми все організовували дуже швидко, за дуже короткі терміни. І як завжди все пройшло просто супер, феєрично, всі задоволені. І ми задоволені, що на, нарешті ми побачили цей перший курс, такий великий перший курс. Е, нас в аудиторії було близько двохсот людей, в онлайні також близько двохсот людей.
Після офіційної частини всі майстри мали змогу поспілкуватись наодинці зі своїми студентами як офлайн, так і онлайн. Куратори провели перші кураторські години та пояснили першокурсникам правила кінородини. Олеся Тлустенко, Аліка Кочетова. Спеціально для І К І Т Б.